Законопроект про зміни, про реформу міліції уже Верховній, зареєстровано в Верховній Раді. Правильно я розумію?
Ні. Ще не зареєстрований, бо вона ще не почала працювати.
одинадцятого листопада зареєстрував Кабінет міністрів зареєстрував у Верховній, у Верховній Раді проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування органів внутрішніх справ.
А, Кабінет міністрів. Так, знаєте, значить, я це пропустив. Я знаю цей законопроект, так.
Кабмін зареєстрував одинадцятого числа. Ви задоволені цим законопроектом, цими змінами?
Ну, він стосується тільки окремих аспектів, які випливають із стратегії розвитку органів внутрішніх справ, а саме реорганізації УБОЗ, транспортно-ветеринарної міліції та міліції у справах неповнолітніх. Реорганізації чи ліквідації з різним видом міліції по-різному. Я розумію, чому з цим поспішили. Хочуть це провести до того, як буде затверджений бюджет, щоб ті кошти, які вивільняться, спрямувати на підвищення зарплатні тим, хто лишається в М В С.
Угу.
І це є дуже суттєвим, оскільки сьогодні ця зарплатня, ну просто, знаєте, просто є смішною. І вимагати від міліції, щоб вона за такі кошти працювала і щоб не було зовсім якихось намагань отримати кошти іншим шляхом, ну, це просто неможливо. Але це тільки один з елементів, і всі розуміють, що коштів сьогодні немає, тобто треба ці кошти шукати внутрі за рахунок усунення дублювання функцій, за рахунок е, нових технологій, там, ну, ну і так далі, і так далі. Загалом, е, що є суттєвим? За ці півроку, що ми за ту роботу взялися, ми обіцяли спочатку, що за шість місяців ми зробимо документ стратегічного характеру про реформування міліції і будемо робити перші кроки щодо його реалізації. Ми цей документ зробили. Цей документ обговорений в експертних колах з громадськістю, з, з, із працівниками міліції, надрукований у кількох місцях. Ми зібрали зауваження, зробили документ фінальний, який надрукували вдруге. І на кінець, двадцять другого жовтня він був ухвалений Кабміном. Після цього ще два тижні були зауваження дрібні, їх треба було узгоджувати. І от нарешті прем'єр підписав остаточний е, варіант всіх, всіх чотирьох постанов Кабміну. Одна з них затверджує цю стратегію і концепцію на її основи першочергових кроків реформування. Другий – це ті закони, про які ви говорили, їх розглянули, схвалили і вже внесли в парламент. Третє – це введення ідентифікаційних номерних жетонів для всіх, хто буде носити форму з номером, на, так само, як в США приблизно. Він, він має тільки інший вигляд, цей жетон.
Угу.
Він у нас круглий, <laughs> можна сказати.
Ну, вигляд це вже та друге.
Да. І четвертий – це проведення експерименту в Хмельницькому щодо реформування ДАІ і створення на основі ДАІ і постової, патрульно-постової служби, єдиної патрульної служби.
А чому в Хмельницькому? Я просто з Хмельниччини, мені цікаво, чому.
В Хмельницькому тут є декілька причин. По-перше, це невеличке місто. По-друге, там, ну, порівнянно з іншими областями, міліція, скажімо так, більше підготовлена для таких речей, оскільки там багато працювали. Хмельницький є експериментальним містом, в якому здійснюється велика програма щодо реформування правоохоронних органів взагалі, одним з трьох пілотних місць.
Угу.
І там є, там можна знайти певні грантові кошти для того, щоб фінансувати ці зміни, які необхідні. І тому ми обрали саме Хмельницький. Це була моя якраз пропозиція. Mm-hmm. Я про це знав. І ті, хто з цією програмою працює, це програма ІСІТАП американського, американської амбасади, це кошти ю ес ей ді. Вони були дуже задоволені цим вибором, бо справді вони можуть значно більше реалізувати на Хмельниччині, ніж без цієї постанови.
Угу.
Ну от такі були мотиви. Але це тільки перші кроки.